Привіт, я Наталі і я знову у шоурумі Марксон. А це означає, що ми будемо готувати нову смакоту. І сьогодні у нас мандариновий пиріг. Яйця збити до густої пишної піни. Додати молоко, кисломолочний сир та масло, попередньо розігрівши у мікрохвильовій печі або на водяній бані. У яєчну суміш додати борошно та розпушувач, ванілін і все перемішати. Мандарини почистити та розрізати навпіл.
Все, ми кращі чистильщики мандаринів на Західній Україні.
Цей. Да. Діма, хочеш?
Вау, елегантсько розрізався.
Форму застелити пергаментом, змастити олією, мандарини викласти і залити тістом. Випікаємо при температурі сто шістдесят градусів сорок п'ять хвилин. Виключили. Тепер я виставляю температуру. Друзі, наш мандариновий пиріг готовий. Це буде ваша новорічна нова святкова страва, яку ми приготували разом на кухні Марксон. Заходьте. Ти стань до нас, бо ти в кадрі дупою. <laughs>